А до вашої уваги Golf Plus 2006 року, бензиновий двигун 1.6, 1.6 FSI на автоматичній коробці перемикання передач. Даний автомобіль без пробігу в Україні, в чудовому стані і дуже гарно обслужений. Давайте перейдемо до салону, покажу, як він себе що представляє, як виглядає. Дуже гарно збережений салончик. Всі склопідіймачі, електропривід дзеркал, круїз-контроль, оригінального пробігу 248 тисяч, клімат-контроль двохзональний, підігрів сидінь також є. Коробка, як я вже казав, автоматична. Підлокітник регулюється по висоті та по виліту. Задній ряд дуже просторий, над головою дуже багато місця. Тут у нас столики, обдув на задній ряд. І оці сидіння, вони, до речі, складаються і складаються так, що пол стає рівний. Ось так от рівний з багажним відсіком. Багажний відсік, до речі, вмісткий, і підлога у нас тут іде подвійна. Кого зацікавила ця автівочка, приїжджайте до нас. Це Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR auto працює без вихідних. В наявності дуже велика кількість авто. І саме цей автомобіль ви можете придбати як у кредит, так і у лізинг, а ще обміняти на свій автомобіль з доплатою. Поруч є СТО, на якому можете перевірити автомобіль. Ми працюємо без вихідних і вас чекаємо.